Всім привіт! Мене звати Нікіфоров Олександр, я один з пасторів Церкви Христа, скорочена абревіатура у нас ЦеХ, тобто Церква Христа. Ми знаходимося в Борові, Київська область, кількість приналежних до церкви у нас 43 людини. Наша церква займається такими служіннями, як військовим, це подорожі на схід, це більш така волонтерсько-капеланська подорож на 2 дні. Потім це публічні служіння. Ми організовуємо в нашому селищі День дітей, спортфест і різдвяну ярмарку. Також організовуємо раз в рік в літній період підліткові табори, є жіноче служіння, а також це сімейне служіння і домашні групи. З початком повномасштабного вторгнення наша церква не знала, що робити, був певний такий вакуум, ти не знаєш, чого очікувати, але при цьому було бажання якось допомогти, якось впливати і якось заспокоїти людей, які мали тривогу і переживали те ж саме, що й ми. Тому ми перших півтора місяці повномасштабки ми проводили кожен день з понеділка по неділю молитовне сховище в нас в селищі. Ми збиралися церквою, запрошували сусідів або долучали близьких людей, яких знали, і всі бажаючі приходили. Ми робили таку спільну молитву, читали слово, пили просто чай, каву і спілкувалися, ділилися такими емоціями, і взагалом це приносило певне заспокоєння. Потім через півтора місяці ми почали робити такі волонтерські поїздки, в яких ми просто їхали без ніяких домовленостей під Бородянку, під Чернігів, всі напрямки, в які знали, які дуже постраждали і вже були деокуповані, ми їздили і просто забивали дахи, вікна, демонтували, вивозили сміття, просто привозили якісь продуктові набори, будівельні матеріали. Був один випадок, коли приїхали під Чернігівщину із прицепом шиферу, під'їхали до одного з будинків і запитали, як справи, що потрібно. А люди кажуть, та нам так потрібен шифер. Ми вже і просили, і шукали, і молилися. А я кажу такий, о, то Бог відповів на ваші молитви. Відкриваємо цей причеп, а там десь 30 листків того шиферу. Вони просто були дуже здивовані. Ми їм допомогли, хоча й не знали, чи взагалі комусь цей шифер треба буде, але отак, типу, через отакі моменти ми бажали допомогти, долучитися і просто показати Бога і Божу любов щодо нас і щодо них.
Потім і цей момент, як і з молитовними, він добіг певного такого кінця, і ми почали зустрічі з вимушено переселеними особами. Десь збиралося 60-65 таких людей. Ми їх поділили на таких три заходи, щоб більш особисто поспілкуватися. І десь на протязі 3 місяців ми з ними проводили зустрічі, розмовляли, допомагали також продуктами, запитували, що вони переживають. Деякі, слава Богу, почали відвідувати церкву нашу. Деякі дуже прив'язалися, і ми підтримуємо такі дружні зв'язки. Тобто це допомогло, це був такий третій етап. Після цього почали їздити на схід, тобто вже пройшов певний такий момент історії, ми вже почали їздити туди на Донеччину, під Куп'янськ, Покровський, ці всі напрямки. І після цього всього, як воно певний час продовжувалось, ми почали робити зустрічі для сімей військових. Тобто запрошували жінок, матерів, хлопців, які воюють, або деякі вже втратили чоловіків, синів. І ми просто робили такі також молитовні зустрічі, в яких і допомагали продуктами, і допомагали якимись такими темами, молитвами, просто вислухати. Потім і цей момент закінчився, і наразі у нас залишається щодо служіння військовим, то це наша є така капеланська команда, яка раз в місяць робить таку поїздку на 2 дні. Ми ночуємо, їмо з хлопцями, молимося, підтримуємо, розповідаємо, що в нас, бо в основному хлопці – це наші односельчани, друзі, знайомі і ті, хто проживають в нашій окрузі недалеко. Успіхи і труднощі, з якими ми зіштовхнулися і які пережили. Думаю, що найбільший успіх – це коли дуже складно, всі об'єдналися в допомозі, всі об'єдналися в служінні, і це якось воно згуртовує. Спільна праця, вона згуртовує, спільні труднощі, коли ти переживаєш, вони також тебе згуртовують і вони тебе направляють в такому руслі любові. Успіхи – це для мене ще в тому плані, коли служіння, наприклад, підліткам, наші публічні служіння, оці свята в селищі, коли люди бачать церкву, коли церква не замикається, коли церква виходить до людей і показує себе з адекватної людської, чуйної сторони, оце для мене також успіх. І ми це робимо, і це певна регулярність в цьому є, так і в підлітковому, в сімейному служінні. Тобто, коли успіх, коли церква актуальна, коли церква допомагає, коли вона є корисною і вона є в сьогоденні. Не живе майбутнім, не живе якимось минулим, але вона сьогодні в контексті людей і актуальна для людини. І особливо успіх – це коли церква не в своїй такій стінах, ракушці, мушлі вона зачиняється і туди можуть зайти тільки якісь там ізбрані. А коли церква виходить до людей, як робив Христос, це, напевно, один з таких великих успіхів, і за яких я люблю нашу церкву, шаную її, і вона для мене є важливою, і це прекрасно.